Псалом двадцять дев'ятий. Подяка за врятування життя. Псалом Давидів. Пісня освячення дому. Звеличу тебе, Господи, за те, що підніс мене і не дав ворогам моїм панувати наді мною. Господи, Боже мій, я озвався до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів із гробу душу мою і оживив мене, щоб я не зійшов у могилу. Співайте Господові, святі Його, прославляйте пам'ять святости Його, бо на мить гнів Його і на все життя добра воля Його. Увечері приходить плач, а на ранок радість. І я казав у достатку своєму, не похитнувся ніколи. З доброї волі Твоєї, Господи, Ти зміцнив гору мою, але Ти утаємничив лице Твоє, і я занепокоївся. Тоді до Тебе, Господи, озивався, і до Господа підносив благання мої. Яка користь від крові моєї, коли я зійду в могилу, чи буде тлін прославляти Тебе? Чи буде звіщати істину Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь мені помічником, і Ти з плачів моїх учинив радість танцювати, скинув з мене вереття і підперезав мене втіхою, щоб душа моя співала славу Тобі, і нехай не замовкне, Господи Боже мій, буду дякувати Тобі вічно.